Було відчуття студії. Все, погнали. Угу. Всім привіт! Ми продовжуємо серію наших подкастів «Гострий кут» про мистецтво під час війни, про митців, про усе, що навколо нас відбувається. І сьогодні у нас чудові гості у студії. Це Антон Слєпаков і
Андрій Соколов.
Андрій Соколов. Я пам'ятаю дуже хорошо прізвище і завжди забуваю імена. Ну що ж, перше питання моє таке традиційне – це оце велике перечуття війни у мистецтві, яке характерно багатьом митцям і творам, зокрема, і картинам, і, тобто, і образотворчому розділу. Чи було щось у вас навіть до чотирнадцятого року серед такого якогось дивного, нелогічного, можливо, перечуття цього всього?
Ну, якщо чесно, до чотирнадцятого року вже важко згадати. От, це було дуже давно, і з тих пір було стільки багато подій, бо якраз там на межі тринадцятого-чотирнадцятого це закрутився такий віхар всього, і, е, ну, напевно, було б, ну, таким лукавством казати, ви знаєте, я там все знав ще тоді. Ні, по-перше, про дуже багато речей ти зовсім ніяк не замислювався, тобі здавалося, що завжди все буде добре відносно, що всі будуть там мір, дружба, жвачка, що всі такі добрі, хороші, добросусідські і все таке інше. От. Хоча дивним збігом, от, наприклад, в тринадцятому році ми видали наш перший і пі, і в ньому була така начебто непримітна річ під назвою «Неприятель», от, яка нібито розказувала просто про розрив стосунків, стосунків, ну, близьких людей, але потім після анексії Криму вона вдруг стала такою зрозумілою і, ну, я
Пророчою.
Набуло сенсу іншого.
пророчою, да, да, набуло сенсу, да. Тому, в принципі, якщо є така за-, за-, задача підтягнути сенси під будь-який там якийсь трек чи, ну, якісь слова, то, в принципі, це можна зробити. Але, ну, ми так зазвичай не робимо.
І я думаю, що доволі розповсюджене зараз питання, але мені от особисто воно дуже е, цікавить останнім часом, тому що у нас такий був якийсь дуже особливий тут вечір у печі. Ми всі разом якось сиділи в якомусь дивному перечутті. У нас напередодні був Сенцов з прем'єрою, і ми теж багато про це говорили, про те, що буде, як буде. І фактично майже до нуля годин ми просиділи всі тут разом і просто говорили про те, як це може бути. І Як у вас е- запам'ятався чимось той вечір перед війною, перед великою війною? Тобто була якась, було якесь таке відчуття набування чи навпаки нічого такого не... Тому що говорили то багато, канали всі кричали, нагнітали дещо, так?
Угу.
Хтось казав, що нічого не буде. Така дуже контроверсійна була ситуація.
Да, дійсно, було таке нагнітання з кожним днем, з кожним тижнем. Всі чекали там, мені здається, шістнадцятого числа, да, там, чи коли там був анонс, що і оцей, в цю ніч було дуже важко заснути. А саме двадцять третього в мене був чудовий родинний день і чудовий родинний вечір. Так е, вийшло, що ми всі зуміли зустрітися. Якраз був така перерва, коли ми всі були вдома. Ну, в нас просто е, обидві половини в родині, ну, гастролюючі, скажімо так. І це був єдиний день, коли ми, ну, от, мали провести всі родиною. Ми сходили в кіно, замовили піцу, поверталися теж пізно ввечері, дивилися на такий прекрасний вечірній Київ, вже майже нічний, пустий, тихий, от, і нічого не передбачало. Ми ранком мали всі роз'їхатися по гастролям. От, в мене було не на наступного дня, а на двадцять четверте, здається, в мене були квитки на одну з вистав там в Київський театр, а на, саме на вихідні я мав їхати в Дніпро на сесію, щоб готувати реюніон колективу «Я і друг мой грузовик», який був запланований на літо цього року. От, але, звичайно, наші плани трохи змінилися. Ну, розкажи, будь ласка, Андрій, я не знаю, як ти.
Ну, в мене <laughs> якраз я був двадцять другого ще у Вроцлаві. Я був там по музичних справах, ну, там діла з відпочинком перемішувалися. І ось коли почув цю історію про те, що Р Ф визнає Д Н Р і Л Н Р, я зрозумів, ну, що це означає тільки одне, що зараз вони будуть їх захищати, і це просто справа лічених днів. Тому я вже летів в Україну з таким двадцять третього з тяжким серцем, що ось воно почнеться, типу, ось-ось. Тому дв-, вс-, весь, все двадцять третє я провів в роздумах, що як будемо робити, склав приблизний план евакуації ха-ха-ха через Ірпінь. Попередив родичів, що якщо що, що якщо ми губимось, то я буду приблизно отак діяти, а потім, коли все поперло, <laughs> звичайно ж, це такі собі плани.
Я б хотів, щоб спитати про, про це відчуття невизначеності, відчуття невідомого, воно для дорослих, в принципі, зрозуміле для всіх, так? Коли ти не точно знаєш, не можеш там щось планувати і так далі. Але зараз воно дуже потужне, дуже, ну, воно таке багато чого переважає. Тому що якісь довготривалі плани у нас зараз, ну, дуже складно навіть уявити собі.
Угу.
Як ви справляєтеся зараз з цим? Тобто все одно ж відбуваються і поїздки, і все це. Багато з нас, ну, там, на тиждень перестали планувати довше, ніж на тиждень і так далі.
Так, так. Угу.
Як у вас?
Ну, ми теж так е, стараємось планувати не більше, ніж на тиждень. Ну, якщо ми плануємо щось на більше, то, звичайно, є якесь коригування, що, можливо, так, це треба буде переносити, або, може, воно не відбутися. Е, але все одно ти не, ну, ти не можеш без того, щоб хаотично все обрушити і сказати все, там, да, давайте календаря не буде, дат не буде. От ми приїдемо до вас в Вінницю, коли захочемо. Ну, і ви не будете знати, на який день замовляти апарат, проектор, найкращий в Вінниці, до речі, от, е, чи все таке інше. Тому все одно плани мають бути, але ну, ця похибка, що вони можуть не відбутися, це е, вже такий от вбудований, вмонтований форс-мажор, як мені здається. Все одно, все одно, да, вони в нас є, тобто е, ми маємо планувати, е, ми не припиняємо нашу артистичну діяльність, якось так вийшло, що вона навпаки розцвіла, саме наш проєкт, ну, про який ми можемо, да, зараз поговорити, е, що і дуже багато запрошень, і в нас ще якісь паралельні теж є справи, і якісь гастролі навіть за кордон. Тому ми все одно, ну, маємо домовлятися один з одним, тому що в нас така от є наша внутрішня ВГНВЖ щіпка, от, це декілька проєктів. Це от наші Warнякання, це проєкт Стаса Сайпроцес, і це електронний проєкт Андрія walakos. От, і ми, і ще окремо Вагоновожаті, звичайно. От, і ми всі якось взаємодіємо, і ну, нам треба наш такий спільний календар, щоб ми домовлялися там, коли. Тому що Андрій задіяний у всіх цих проєктах в той чи інакшій якості, чи як звукорежисер, чи як музикант, чи як співавтор. Тому от він на розрив, і тому нам треба цей календарик узгоджувати.
І віжуал теж твій цей повністю?
Так, <laughs> хто його ще зробить?
А, а як ви вимовляєте, власне, назву проєкту?
Е,
Українською від як варнякання, чи мені постійно хочеться все ж таки сказати якось англійською war?
ні, ні, вор, вор, да, ворнякання, да.
Warнякання.
Ворнякання, да. Все ж таки тут слово, ну, війна ключове. От, варнякання – це е, якби такі теревення під час мирного часу, а ворнякання – це якби вже е, корекція на те, що зараз зараз воєнний стан і війна. Тому.
Як прийшов цей проєкт і розкажіть трошки про нього, будь ласка.
М. Перші тижні е, здавалося, що, ну, окрім, звичайно, мирного життя, що музика померла назавжди. Ну, я не знаю, як ви, я потім з багатьма людьми це обговорював. Не хотілося нічого, не їсти, не пити, не слухати, не дивитись. Просто щось тобі обірвалося, і всі ці рецептори, які відповідали за музику, за якусь там вигадування слів, за якісь сенси, вони теж були атрофіровані, і не хотілося нічого, але перший шок пройшов, перший шоковий стан трохи відпустив. Ми всі зрозуміли, що, ну, життя продовжується, що треба якось далі жити, робити якісь буденні речі, і пити, і їсти, і триматися, ну, якось, я не знаю, там, не забувати, ну, на гігієну і на внутрішню, і на зовнішню. От. І почали приходити слова. Ці слова я просто взяв і зафіксував у вигляді першого такого стіша, от, який виклав у Фейсбуці, і вони не припинялися. Вони все одно виникали, вони лізли. І Андрій запропонував мені зробити це от під нашим таким звичним більш соусом нашого оцього побічного проєкту, який ми з ним робимо. Це вірші під електронну музику. От, він сказав, що ми не маємо права це загубити, не маємо права це втратити, от, і що це обов'язково треба зафіксувати. Я був настроєний більш скептично, мені здавалося, що це не так важливо. Я дуже дякую, що Андрій мене переконав. І от перші два треки, а, у нас тоді ще дуже погано не працював майже транспорт. Я через півміста пішов пішком до Андрія, пішки, і от ми зафіксували ці треки. Це теж так було символічно, під повітряні тривоги, все от під ці от. Тоді ще була дуже рання комендантська година, щоб встигнути теж пішки повернутися. Тому от я так це запам'ятав. Ну, може, ти ще щось додаш?
Ну, приблизно ти все виклав, да. Тут, коли йде війна, ти розумієш, що <laughs> не то, що день в тебе кожен може бути останнім. Ну, все, що ти маєш, це зараз. А оскільки те, що ми найкраще робимо, це творчість, ми маємо <laughs> її робити от прямо тут і зараз.
Вона виникає, тобто в нас обмаль часу, щоб її зафіксувати. Бо, ну, ніколи не знаєш.
Так, звичайно, ми можемо бути корисними ще в інших речах, але завжди е, знаходяться люди, які говорять: слухай, тут вистачає рук, тут вистачає якраз от там якоїсь сили, а ти піди, будь ласка, запиши цей трек, тому що нам це треба, нам необхідно. Бо що такий самий, от, окрім тебе, ніхто не запише. От. І, звичайно, така от річ, яку ми, ну, раніше так, такий банальний вислів тут і зараз, ми ніколи його по- по-справжньому не, ну, ми, ми його використовували, але ми не були тут і зараз. Ми були, ми завжди будемо тут, звичайно, ми ще будемо.
Не так буквально.
Да, ми будемо ще стариганами, ми там ще там, да, в кріслі з пледиком, да, посидимо там, а тут ще, а ні. Тут ти маєш встигнути за дуже короткий термін все це зробити. Оцей дійсно сингл, ну, може бути останнім. Є трохи така е, невеличка не, неловкість, що от, е, це повноцінне вторгнення стало для нас тригером і таким от, можна сказати, натхненням робити цю програму в режимі реального часу. Це от перший альбом, який ми записуємо в режимі реального часу. Такого ще ніколи не було, тому що, ну, завжди ти заходиш в студію, ну, я не прибічник, наприклад, синглів, там, от, окремих композицій, я завжди люблю складати е, всі треки в якусь окрему концепцію, і тільки от коли вже ти е, розумієш риси там, майбутнього альбому, приходити до студії і все це записувати з певними там заготовками, з якимись своїми баченням майбутнім, а тут все по-іншому. І окрім того, ми зрозуміли, що можливість зараз записувати і публікувати треки – це майже єдина чи не єдина можливість отримувати за це донати і бути корисним ще в цьому плані, що, ну, зараз виступів звичайних немає. Зараз, ну, музична індустрія на паузі, на дуже великій паузі, але от саме волонтерська частина музичної індустрії, коли ти можеш за ці донати закинути гроші якимось волонтерам, не безпосередньо військовим, от, які потребують зараз. Це виявилося ще дуже помічним, і ми дуже здивувалися, але за цю програму донати нас в два рази більше, ніж в звичайному часі, в мирному часі. Ну, звичайно, що там музикантам, вони ж завжди є і завжди можна просто так. А зараз всі мобілізувалися, зараз всі отак от згуртувалися, що всі розуміють, що теж ці донати можуть бути останніми, тому чому?
Плюс велика увага ще й до свого такого кола, до тих, хто лишився, працює і старається тут, на, на цій території, на нашій.
Так. Угу.
А Ви ж їздили вже за кордон з Варняканням?
Так, у нас був єдиний виступ, ну, саме з Варняканнями. Так збіглося, що ми були на фестивалі з вагоновожатими, нас запросили в Чехію, і через день нас запросили зробити ще в Берліні Warнякання в дуже дружньому проукраїнському клубі «Медуза», саме в Берліні, який тримає харківська діаспора, так називаємо її так, це така от місцева берлінська криївочка, як вони її називають, там в них там дуже сильно розвинута допомога українцям, там і волонтерський штаб, і пожертви, і все таке інше. Тому там було повний клуб українців, дуже були такі от щемні відчуття і такі сльозогіння, якщо можна так сказати. Тому що, як ми відчули, люди, які поїхали з України на дуже далеку відстань, їм болить ну, набагато гостріше і більше, ніж тим, хто тут і зараз от з нами і все це бачить і відчуває.
Набагато гостріше навіть, чим.
А вони, втративши, ну, на якийсь час, можливо, свій дім, а може хтось, тому що там були дівчата з Маріуполя, яких, з якими ми там дуже довго стояли, обіймалися. І ми розуміємо, що коли вони повернуться в свій дім, своє місто, майже повністю зруйноване, це дуже велике питання. Тому от так, це був цікавий досвід і можливість теж, ну, задонейтити якусь певну достатньо велику суму грошей. Ну, от, так, тому це от і перший міжнародний досвід нашого маленького проєкту.
В основному, в основному ж українці, так? Напевно, що ну, великий відсоток.
На виступі?
Так.
Ну, це були самі українці, я думаю, я не думаю, що там хто, хтось був. По-перше, це таке, ну, місце, що туди, якщо німці заходять, то тільки там, як там називається?
Каву випити, напевно.
Ні, каву, ні, там дуже цікавий коктейль, який називається «Мескаль Блат». От, звичайно, що його трішечки зараз почали вимовлювати по-іншому. І навіть на них подали жалобу якусь в інтернеті, коли побачили, ну, хтось з Русні написав, що Мескаль Блат – це зовсім інше. От, і... Але вони відстояли це, цю назву. От, е...
Я, я пропустив цю штуку прикольно.
Харківська діаспора має право.
Да, да. Ні, це був коктейль, який ще там рік тому був, а зараз він просто набув нових сенсів, його, його стали наші співвітчизники називати по-іншому.
Ну, фактично, Поговорили зараз про цю взаємодію мистецтва і війни, як митець, як е, музика може взаємодіяти з цим, і це дуже велика підтримка, тому що українці нарізно, коли сидять там за кордоном, теж дуже тяжко. Я декілька разів, от Катя Калитко ділилася своїм досвідом перебування там на літподіях, і вона каже, що там їй набагато складніше бути, ніж тут, ніж там їхати в Харків, ніж щось ввести туди.
Угу.
Е, і ми нібито зараз всі таки стали, стали якоюсь такою державою разом всі. Тобто кожен робить то, що максимально може, то, що найкраще вміє, і в чому вправний, і підпирає оцю дуже дивну для нас конструкцію державного апарату, який багато в чому, можливо, не виправдав наших надій, але це єдине, що у нас є для того, щоб протистояти іншій такій самій конструкції величезній. А, якщо говорити про такий умовний кришталевий шар, в якому якесь майбутнє крутиться, а, щось там вам вважається про нас, про, я маю на увазі, про Україну, про наші майбутні місяці, про страхи, про надії.
Може, Андрій, ти почнеш? Тому що я, да, я натура дуже вразлива і дуже фантазуюча. Я можу зараз в тому шарі побачити.
Хто тут не фантазуючий?
Якраз от еп- еплівський кришталевий шар.
Угу.
Ой, не знаю. Тут е, з одного боку сподівання на народ, що ми дійсно так зґрунтувались, це, ну, ми дійсно вкотре і дуже потужно стали саме державою, такою моцною, потужною і з таким би імпульсом іти і розвиватись. Але це потребує дуже таких реформацій і боротьби вже внутрішньої, коли закінчиться війна, щоб все не повернулося до того, як це було, бо тоді <laughs> навіщо це все? Ну, але, по-перше, має статися перемога. Тут я загадувати не буду, тут просто треба <laughs> докладати зусиль, щоб вона сталася якомога більше. Або вона стається, або, напевно, нас нема, скажімо так.
Так, і, ну так, і дуже багато від, ця перемога залежить від дуже, ну, там, цілої низки факторів, як союзники будуть нам надавати зброю, як буде себе вести надалі міжнародна спільнота. Тому що в деякий час, за деякий час вони скажуть, що, знаєте, ми так вже втомилися від вас, від вашої країни, від ваших проблем. В нас, ви знаєте, їх теж стільки там, тому, ну, везіться далі, як хочете. І це буде звичайна катастрофа, якщо нас облишать союзники сам на сам з такою, з такою великою махіною, якою є Російська Федерація, в них же, ну, нескінченний ресурс е, сили, е, зброї, пропаганди і всього іншого. Тобто ми героїчно боремось, е, героїчно стоїмо, але ну, якщо пофантазувати, знаєте, в любої історії, в любій є, з'являється якась несподівана річ, якийсь е, герой, якого ніхто не чекає, чи якийсь фактор, чи якийсь джокер, чи щось таке. От я особисто завжди,
Людина з розпухлим коліном, що приносить проектор. <laughs>
ну так, може і такі, да.
Та, та рятує івент.
І от, що така, от, знаєте, несподівана річ трапиться, буде якийсь злам, якого ніхто не чекає, не, не противник, не ми. От, я ще на щось таке от сподіваюся, що е, всі ці прогнозисти, ну це ж така неблагодарна річ, ну, там, видавати себе за цього пана Арістотеля, от, який знає точно, що і як буде і коли через, да, через два тижні.
Через два тижні обов'язково.
Це, це не наша парафія, ми, ми інше там і робимо, і спостерігаємо під іншим кутом. Тому не хочеться загадувати, але те, що буде нелегко, те, що це не буде так хоп, пальцями щолкнув і все. Ну, це вже зрозуміло, тому що це вже йде майже повноцінне це вторгнення півроку наближається. І дуже багато втрат, дуже багато руйнувань, дуже багато проблем. І це, на жаль, історія така, якщо в музичному, в музичній термінології довгограюча платівка, не епі.
Готуємося до марафону. Полишаємо спринтерські наші надії, скоріш за все. Я дуже вам дякую за цю розмову. Я сподіваюся, що сьогодні у нас все пройде дуже добре, що всі належні дозвола ми отримаємо, що нас не затримують наші владні структури, як би чого не вийшло, адже ми ж все ж таки в бункері, у крайньому разі ми в ньому зачинимося і вийдемо тільки після концерту.
Хм. Да, так і зробимо. Там такі оці от, як це називається, колеса, крутілки, оці от, да. Ми просто їх зачинимо і все. І, і івент прийде. Як має щаститься в любу погоду, так от і івент відбудеться в Вінниці за будь-яких умов.
За будь-яких умов. Ми барикадуємося в бункері.
М.
Mm. <laughs> Спасибі, побачимося, друзі.
Дякую.
Пока.
Да, да. Слава Україні.
Героям слава.